Всім привіт! Подивилася чергову порцію піздіця. Я маю на увазі новини з України. Ой, я все думаю, ви знаєте, і пішла в ліс по гриби. Я все думаю, коли вже буде остання новина, яка от мене все, от наче вже більше мене вразить, нічого не може. Що оце вже такий піздець, що вже більше цього бути не може. Ні. Ну, спочатку війна, це теж піздець, який вразив так, що, я думаю, у кожного, я маю на увазі повномасштабна. А потім наші, що творять. Наша влада, я не можу її назвати навіть владою. Оці закони, що пишуться, вони пишуться, щоб допомагати ворогу знищувати українців. Ой, я зараз просто не можу спокійно про це розмовляти. Це якесь у нас уже, я не знаю, вже не Північна Корея, вже, я не знаю, Сомалі, я не знаю, там, Венесуела вже якась. Ой, хто не знає, що твориться в Венесуелі, загугліть, подивіться. Там Мадуро, як прийшов до власті, там просто... Так, поки грибів не наблюдаю, але я, якщо чесно, то я не дуже і то і по гриби. Мені головне просто трішечки випустити пар, бо я зараз навіть не можу чітко сформулювати свої думки. Вибачте, я знов така, я оце тільки прокинулася. А ранок, сонцезахисний крем і пішла. Хоча сонця немає, сьогодні ще й голова боліла вранці. Так, ну зараз буду лізти в горку. Тому зустрінемося вже або в лісі, або після того, як я, можливо, щось назбираю. <laughs> Ой, я не знаю. Такі, знаєте, що мене вражає? Що я знаю більше про те, що робиться в Україні, ніж деякі мої глядачі. Які, їх дуже мало, і то, я думаю, що вони зальотні, тому що всі мої постійні глядачі, вони таких самих думок, як і я. А іноді зальотні, як ти маєш право про нашу владу щось сказати. Я вас умоляю, ідіть нахер звідси з цього каналу. І дивіться телемарафон. Я зараз жену тих, хто підтримує дії влади. Вона вас грабує, а ви, блядь, її підтримуєте. Я в шоці. Вибачте, я сьогодні буду дуже багато казати французькою. Я маю на увазі матюки. Але я вже втомилася матюкатися на самоті з телевізором. Я YouTube оце включаю на телевізор і охеріваю просто.
Увечері приходжу з роботи, вмикаю. І оце вранці перед роботою, а це сьогодні ось в неділю. Ох. Ось куди я буду лізти. Так хорошо, вони ще всі сплять. А ну зараз камеру протру. О, стало краще. Я маю на увазі норвежці. Вони трішечки пізніше виходять. Ні, ну там люди ті, які спортом займаються, вони там бігають по стадіону. Але так, щоб, ви знаєте, на прогулянки, в ліс з собаками це вже буде трішки пізніше. Ось немає грибів. Ось одну сіротінушку, лисичку знайшла. Ну, я ще, правда, тільки зайшла, але все одно по тим місцям, які були грибні, пройшлася і нічого не знайшла. От і все, що назбирала. Ну, метою було не грибів назбирати, а відпочити. Так воно і сталося. Але це як бонус теж непогано. Мало, тому що дощу не було цілий тиждень. А цілий тиждень було жарко. І вони прям такі лисички, вони прямо обезвожені. І я сподіваюся, що саме такі лисички гірчать, коли їх заморожувати сирими, а потім готувати з ними щось. Тому що, знаєте, як огірки, довго не поливаєш, вони тоді гіркі. Я так думаю. Це не факт, але... Тому що я заморожувала лисички, потім їх готувала і з вершками, і пасту робила, і нічого не гірчило. А оці, мабуть, будуть, бо вони такі аж сухенькі. Це ви от на фоні моєї розмови чуєте собачок, бо це питомник собачий. Он і отель для собак, якщо кудись уїжджаєш, то можна тут собачку залишати. Он отель, а там питомник. Хайді казала, кого розводять. Пуділі, я знаю, і, по-моєму, лабрадорів, якщо я не помиляюсь. Якісь дві такі основні у них породи. Так, все це Хайдіна школа, де вона працює. Але зараз же ж канікули. Тут тенісний корт, часто грають люди. І вже такі похилого віку. Ну, як похилого? Ну, старше за мене. Ну, такі дорослі, дуже дорослі. Тут у них немає слова похилий вік. Тут доросла жінка, дорослий <laughs> чоловік. Отак. Знов вибачаюся за свій вигляд, у мене вихідний. Зараз, поки буду з горки спускатися, розповім же вам, що мене так обурило і вигнало в ліс.
Те, що вже, знаєте, вже я перенервувала вже все це, те, що у нас депутати собі підвищили зарплатню, до просто у них вона і так космос, а тут взагалі якісь непомірні ціни. Потім пенсії собі вони підвищили. Ну а як же ж інфляція в країні? Вони ж, бідолашки, не доїдають у нас, а працюють як тяжко. От. А народ те, що там здихає, то підвищення тарифів цих, це теж уже, ну, те, що світла немає. І я розумію, я знаю, що винуваті в цьому, комарі мене кусають, руські, що вони розбомбили, але є де багато ще факторів, чому немає світла в Україні. Я, якщо тут цієї теми я торкнуся, то це десь розмова на годину точно. Але скільки воно передавалося допомоги, там якісь пристрої, тобто генератори, турбіни, щось там таке. Їх цілу кучу передали ще рік тому, а наші енергетики ще їх не під'єднали, працює тільки декілька штук. Я просто не дуже компетентна, я знаю, про що я кажу, але пересказати не буду, і немає такої задачі в мене. Знаєте, хто цікавиться, той знайде інформацію. Відкрийте сайт Прозоро. Люди добрі, що коїться взагалі? Куди йдуть бюджетні гроші? Люди, це ж ваші податки, це ж ви платите. Зараз я не плачу, бо я тут, але я платила все життя ці податки. І з цих податків вони ж собі підвищують зарплати, потім вони під час війни ремонтують фонтани, будують стадіони. Це все відмиває, це просто розкрадання грошей. Це навіть не в половину. Виділяється на стадіон там мільйон гривень, я не пам'ятаю, яка точно сума, але не мільйон, більше, там 10 мільйонів чи скільки. Виділяється і будується він за мільйон, а 9 мільйонів собі в карман. І так все. А фонтани? Ремонт фонтанів або, як це називається, не профілактика, а просто обслуговування по 300 тисяч, по мільйону, по 1,5 мільйона на фонтани, навіть в якихось маленьких містечках ПГТ. Це все розкрадається. А зато немає у нас у армії ні дронів, ні хріна у нас немає. Розумієте? Це одна історія. Я не про це. Це вже я пережила, знаєте, як перенервувала вже це все.
Про пінгвінів то взагалі, я не знаю, там 11 мільйонів 600 тисяч доларів на експедицію. Так, це треба було тільки на гуманітарні цілі. Я вже про це казала. А це лише я пінгвінів ще й не можу пережити і досі. Мене прямо розриває. Значить, це тільки на гуманітарні, це не на воєнні нужди, значить, ось то були гроші. Так дайте їх біженцям. Нашим біженцям, які без житла, без нічого порозбомбило ті всі з Бахмута, з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини та з Запоріжжя, куди угодно. Чи у нас немає інших? Добре, на ту експедицію теж повинні були піти гроші. Дайте тоді 3 мільйона туди. На ту, хай вони сидять там без червоного вина, без шампанського, без червоної ікри, без лосося, без креветок, і там і грібішки, і осьміноги, що тільки не було. Хай їдять картоплю, м'ясо і п'ють воду з чаєм, з кавою. Ой, зараз. Втомилася вже рука, я ж без штативу. Зараз отак по-норвежськи сіла прямо на землю. Вони прям так можуть сідати, навіть на зупинки, на асфальт сіла і сидить. Ну, не якась доросла жінка, а молодь. Ну. А сьогодні, ну це я ще вчора бачила, але той стрім не подивилася. І сьогодні, бо я запізнилася. І сьогодні вранці ж включила, дивлюся, а там відео військового. Він якийсь командир батальйону якогось. І там він каже про підпал автівок військових. Одразу скажу, одразу, щоб не було тут, знаєте, якихось недорозумінь. Я це дуже засуджую. Не можна палити ніякі машини, а тим паче військовим. Не можна. Там підпалили машину, яка для вивозу поранених бійців. Це взагалі, це злочин, це великий злочин. Але це потрібно все по закону. Значить, що він? Він, значить, каже, він ще на руській мові, щоб, каже, поняли те, кто это делает, потому что на украинском они никогда не говорили. Значит, я разговаривал со своим высшим руководством, командованием военным, и мне дали разрешение, чтобы прямо на месте убивать тех, кто это делает.
Фух. Ви розумієте, що це анархія вже? По-перше, у нас в країні немає вищої міри, немає розстрілу. Ми не Білорусь. По-друге, навіть в військовому стані, знаєте, по законам військового стану немає таких законів. Не може військовий убивати цивільного, тобто не може. Це вже військовий злочин. Ви розумієте? Щоб не скоїв, так, це злочин, так, він злочинець той, хто це зробив. Але повинно бути слідство, суд, термін, і хай сидить. Ви розумієте, тут, як би не була я обурена тим, що відбувається, що підпалюють машини навіть не ТЦКшників, а от саме військових. Неважливо, військового, який їздить, або ті, які поранених оце вивозять. В обох випадках це злочин. Так робити не можна. Але розстрілювати людей, ви розумієте, це ж без слідства. Ладно, без суда, без слідства. Тобто ви просто уявіть, що так можна розстріляти кого завгодно. Любого непотрібного тобі людини. Просто ти вспилив щось, він а потім сказав, що він намагався підпалити автівку. А слідства не буде, бо дали дозвіл. Про це, знаєте, можна розмовляти. Там ще були такі слова, що зачистка нації. Ми вже, куди ми рухаємося? Вже таке було. І від євреїв зачищали, потім там ще від якихось даунів, все зачищалась нація. Я думаю, ви пам'ятаєте. І тут також це, значить, зачистка нації, вони недостойні бути цій нації. Ви розумієте? Недалекі люди зараз мені можуть тут написати все правильно, так, а ви просто, я навіть зараз і до тих недалеких звернуся. Ви уявіть, що у вас чоловік або ви йдете, щось ви зупинилися біля автівки, поставили сумку, заморилися, втомилися, я не знаю там що. Нахилилися там, зав'язуєте шнурки, або в сумку полізли щось достать, там телефон задзвонив. Тут іде військовий, подумав, що ви достаєте якесь пальне, та зараз будете палити його автівку. І просто вас розстріляв. А він ще, а можливо, він ще й був на підпитку, можливо, він ще з кимсь посварився і він іде на взводі. Ви розумієте, що це?
Ох. Це в додаток до ТЦК. ТЦК, я про це взагалі мовчу, це просто біль. І знаєте, що болить? Болить від того, що і ті, і ті військові. І у людей іде зараз ненависть до ТЦК, але проєцирується це якось і на загал на весь. Навіть не ненависть, а страх. Просто страх. От раніше, там, як тільки це все почалося, яка була у всіх вдячність до військових? До любих, до всіх, до цієї форми тільки побачиш її. А зараз люди шарахаються, тікають. На вулиці побачать їх і тікають. І піди там знай, хто це, це ТЦК, чи це військовий прийшов у відпустку, чи я не знаю. От що. Що ви думаєте з цього приводу? Я, якщо чесно, я просто в шоці. Я так, це не... Це якийсь, знаєте, ми повертаємося кудись, я не знаю, це якийсь сталінізм. Ну як це так, брать і просто, от вони так вирішили. Так, і ще що страшне, от що забула сказати. Страшно те, що цьому відео вже декілька днів. Оце звертання оцього командира, оцього батальйону якогось. Це вже в сіті, і ніхто не має ніякої реакції, ніхто не відреагував, вибачте, ніхто не відреагував на цей випадок, на це відео. Ні поліція, ні СБУ, ні якісь інші. Ну так не можна. Це, як знаєте, про закон про евтаназію, що начебто евтаназія, так, це добра річ, коротше, коли людина невиліковно хворіє і вона дуже страждає від цієї хвороби, коли там вже останні стадії раку, та й багато таких. І вона сама вирішила, я хочу піти з життя. І її, це, по-моєму, в Швейцарії можна, евтаназія узаконена. А з другої сторони, це повинно бути дуже високоразвите суспільство, щоб воно не користувалося цим законом в ущерб людям. Так можуть родичі якогось дуже хворої людини скористуватися цим законом і приспати його, а заволодіти його нерухомістю там, або статками, якщо він багатий. І багато чого так можна, знаєте. Так і тут теж розстрілювати на місці. І це, я ще раз повторюю, це воєнний злочин. Не може військовий стріляти в цивільних людей.
А тут іще і своєї країни, граждан своєї країни, яких вони називають ви колорадські жуки. О. А як тільки нас не називали, я маю на увазі українців, і криси, і колорадські жуки, і хто, от хто щось не потрібний, все. Це, значить, криси, це там не можна. Яка б людина не була, який би злочин вона не зробила, не можна людину називати, обезчеловечувати, знаєте, обезлюднувати. Її можна тільки судити, карати, садовити в тюрму там, все. І вести слідство. Тому що, я думаю, ви знаєте, скільки в судах винесених цих вироків і несправедливих. Скільки людей сидить невинних. І політичних в'язнів, візьміть хоча б Червінського, то що можна тоді казати про простих людей? І про те, як поліції потрібно закривати справи. Вхопили, побили, попитали, все він підписав, сидить. І так, є і ті, які дійсно зробили якийсь, знаєте, злочин. Але тому розстрілювати, ой, я не можу. Мене аж, я ж кажу, в мене голова розболілася була. Так, ну добре, бо і так вийшло. Це, мабуть, вийде просто окремим відео. Да, окремим відео. Бо там я знімаю про Мію, а це буде. Ой, вибачте за вигляд. Я вже, знаєте, стала так. І раніше в кадр не виходила не, ну, без макіяжу. А зараз от мені настільки по барабану, тому що такі кояться справи вообще, таке твориться зараз, таке твориться, що в мене просто... І вже яке там фарбування, як я виглядаю, мені головне висказатися. Одразу попереджаю, всі коментарі, які будуть за це, за вбивства, в підтримку цього всього, я буду видаляти. Мені нахер не потрібні такі люди в коментарях. Мене потім, я коли листаю коментарі, дивлюся, чи я всім відповіла, чи ні. І коли я оце раз за разом натрапляю на ці коментарі, я б їх залишала для того, щоб більше було б коментарів, щоб просувалось відео. Але я не можу, я реагую потім, воно мене бісить. І ну, я ще раз повторююсь, ідіть, дивіться телемарафон і далі продовжуйте. Все, пішла додому щось робити з цими тими грибами. Та тільки люди почали ходити. Пішли гуляти, видно. Ой, там уже в футбол грають на стадіоні.
Знаєте, як ото три гриба, <laughs> ну, буду варити і три гриба. Ну, а що? Так потихеньку. Можна мені викинути їх? Дивіться, який красивий. Він такий красивий. А, ось от ж. Ні. І лисичок трошечки. Зараз трішечки проварю і покладу в заморозку, мабуть. Не хочу я грибів зараз. Красиві. Я ж все-таки купила оцей сироп Пепсі для газіровки. Мені просто цікаво спробувати. Ой, все. Таке, як. Ой, це, мабуть, мірний стаканчик. Ага. Ой, не пахне. Да. А, ось 1 літр. 0,5. А, ось да, це на 1 літр, а це на 0,5 тут показано. Так. Ну, воно не як сироп, воно прям таке ріденьке. Хімія, звісно, але. А води. <laughs> Хто в Норвегії зараз, дивіться на сайті на Фіно, дуже часто віддають гратіс, безкоштовно. Візьміть собі таку річ, дуже класно. Я не кажу навіть про те, щоб з сиропами там, вони різні є. І 7 Up зелененький такий, і Мірінда, по-моєму, ну, типу фанти. Але просто газіровану воду. Я п'ю зараз кожен день, я її роблю слабогазовану, знаєте, як Моршинська ота зелена слабогазована. Ой, перегазувала трошечки. Ще воно тут з цим сиропчиком. Клас. Ті. Ой. Так, а ну сейчас же спробую. Так, сама в кадр не та не хо. Блін, смачно. Справжнісінька пепсі. Так, закипіли мої лисички кантарелі. Зараз трішечки проварю і все.